Сьогодні, 9 березня, великому кобзарю, пророку і батьку українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку 210 років.
Творчість Шевченка супроводжує нас змалечку, і постать Кобзаря здається настільки знайомою, настільки знайомими є наші рідні.
Разом з тим, існує чимало фактів з життя цього діяча, які, скоріш за все, здивують більшість українців, тому що не є широковідомими населенням. Спробуємо поділитися деякими з них.
Ріст Тараса Григоровича був досить середнім, трохи більше 164 сантиметрів.
Хоча ми знаємо Тараса Шевченка більше як поета, він також був прозаїком, драматургом, письменником, художником, громадським та політичним діячем.
Лише 12 років зі свого короткого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. 24 роки він був кріпаком, 11 років перебував під слідством, на військовій службі та у засланні.
1384 стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в країні налічується 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу – Бразилії, США, Китаю тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановлено в 1881 році в місті Форт Шевченко.
Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волосся через їхній неймовірно крихітний розмір.
За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за картину Ремберта Притча про робітників на винограднику.
500 квадратних метрів – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України графіті малювання ночами протягом 2 тижнів.
У 2002 році на території невизнаної Придністровської Молдавської республіки з'явилася оновлена 50-рубльова банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицевій стороні. Раніше в обігу тут були купюри в 50 тисяч рублів із зображенням пам'ятника Тарасові Шевченку перед університетом в Тирасполі.
Основну освіту Кобзар отримував всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов, але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв.
Найбільший міф, що Тарас писав для селян. По-перше, селяни не вміли читати, і тільки десь наприкінці 19 століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. Освічені люди тоді, переважно дворяни, Його публіка – вихідці з України, які про неї пам'ятали. З 30-х років у Петербурзі була мода на все українське, це була найближча екзотика.
От такий він різнобічний та багатогранний, талановитий та всесвітньо відомий український кобзар Тарас Григорович Шевченко.